Всім привіт! Мене звуть Сергій, вітаю вас на моєму каналі Життя з НЯК. Сьогодні я хочу з вами побалакати про California Gold Nutrition. Це не реклама, це мій досвід. Пам'ятаєте, я робив розпаковку пробіотика, який я заказав на iHerb. Отже, я його приймав цілий місяць і хочу розповісти вам, як мій досвід, як все пройшло, як, що я почував і який він загалом для мене, як він подіяв на мій організм. Ось він так виглядає. п'ять мільярдів КУО бактерій. Ось пластинка така його. Тут така капсулка невеличка. Переноситься він досить добре. Прийом його незалежно від їжі, можна після їжі, можна до їжі, можна під час їжі. Но я його приймав, старався приймати або перед їдою за годину, або після. До речі, що по змінам в роботі кишківника мого, ну, як, не скажу, що він такий супер-пупер хороший, ну і непоганий. І за свою, і за свою ціну він, в принципі, досить такий, ну, ще нічого. Тут, якщо порахувати по прийому на місяць, то він в місяць десь обходиться двісті тридцять гривень на місяць. Я його брав за чотириста, ой, шістдесят п'ять, щось таке, ну, плюс доставка, але порівнюючи з пробіотиками, які продаються в аптеках, це досить дешево. Хоча, на мою думку, ну як він? В принципі, він мені поміг, тобто роботу кишківника він наладив, і так, я себе трошки легше почував. Але все-таки є один недолік, що якщо я б брав би ще такий пробіотик, ось отакий він, то я б взяв краще б не п'ять мільярдів КУО, а тридцять мільярдів бактерій. Він, мені здається, був би дієвіший. Або якщо вже краще брати, все-таки, якщо є гроші, то краще взяти щось покраще, чим оцей. Ну, в принципі, для бюджетного варіанта, то цей піде. Ну, я б не сказав, що він сильно поганий, він такий, трошки гірше середненько. Ну, в принципі, він кращий, чим ті, що у нас в аптеках продаються. То, в принципі, ну, радити його купляти я, ну, як, не раджу, ви приймаєте для себе рішення. Просто хочу, я собі ще буду брати його. Тільки я хочу спробувати тридцять мільярдів бактерій. Мабуть, візьму, але це. І тут же ж на два місяці, от, в принципі, хватає.
Ще хочу сказати, що чому пробіотики важливі при НЯК. Вони допомагають підтримувати баланс мікрофлори, зменшують ризик загострень і можуть покращувати роботу кишківника під час ремісії. Тому пробіотики під час НЯК дуже важливо приймати. Але моя особиста порада вам, що запам'ятайте, що пробіотики – це лише допоміжний засіб, це не лікування. Основу лікування завжди призначає лікар. Це різноманітні препарати. Але як підтримка при НЯК, особливо в ремісії, на мою думку, вони реально мають сенс, ці пробіотики, і тому їх це одна із добавок, які я обов'язково приймаю. Тож мій висновок, що такий California Gold Nutrition – це такий собі середненький варіант пробіотика, який мені підійшов. А чи б ви пробували пробіотики при НЯК? Напишіть в коментарях, буду радий вашому досвіду. І підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, до побачення.